Вот. Едем, везем пчел. Дорога ужасная. Тоже. Там мы в Котельве еще или уже проехали?
Уже проехали.
Пять километров.
Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз ранок неділі, і ми виїхали і веземо три вулика бджіл і інші необхідні нам речі у Боровицю. Це відрізок дороги Суми-Полтава, який має дуже поганий стан. А це вже дорога між Полтавою і Кременчуком у цей же ранок, де дуже хороше покриття. І нам вдалося швидко доїхати до Боровиці, і вже в пів дев'ятого ми були на місці у Боровиці і покликали сусіда, щоб вигрузити, вивантажити вулики. Оце один вулик поставили тут у тіньочку під виноградом. І два розмістили тут під навісом. Оце бачите, як двір заріс за два тижні. Оля вже трохи поприбирала. А це ми завезли дерево. Вже склали його у дворі. Це в той же день у, у неділю. А це Оля тут прибрала. І завезли балки на гараж, доски на кровать і на благоустрій будинку. В сусідньому селі продавалось на Олексові. Сухе, чотири роки вже лежало. Шашель не поїла. Добре дерево.
Attention please. Air raid alert. Attention please. Air raid alert. We ask everyone immediately to leave the shopping center and to go to the nearest.
А це вже понеділок, і ми знаходимось у Черкасах у строїтельному магазині «Епіцентр». І ви чуєте попередження про повітряну тривогу. Сюди нас привело те, що ми хотіли купити двері вхідні у будинок, і ми попередньо, пошукавши в інтернеті і е, відвідавши декілька інших магазинів, е, останній це був у нас «Епіцентр». І саме тут ми знайшли двері, які нам підходять, оце їх везуть. Але нас спіткала невдача, бо оглянувши ці двері, ми побачили, що вони десь вдарені, мабуть, їх вронили, там і сварка лопнула, і було пом'ята і лиштва, і місце кріплення. І ми, дуже засмутившись, ні з чим поїхали додому вирішувати, як нам бути.
Сумували ми недовго і, пошукавши в інтернеті, знайшли такі самі двері у торгівельному магазині «Епіцентр» у місті Кропивницький, куди ми зараз і прямуємо у вівторок. Їхати недалеко, і вже ми прибули в Кропивницький торгівельний центр «Епіцентр». Він знаходиться на вулиці Космонавта Попова. Тут ці двері були в наявності, без дефектів, у доброму стані, і нам вдалося їх придбати. Також додатково ми придбали мішок цементної штукатурки і сітку для штукатурних робіт, бо хочемо оздобити стіну навколо дверей ще штукатуркою.
Двери уже погружены, лежат. Штукатурка цементная, сетка. Все, поехали.
Я тут тележку. І у піднесеному настрої ми попрямували додому у Боровицю, щоб здійснити наші плани на цю поїздку, це встановити двері, зробити кровать і завершити роботи у гаражі. Але по дорозі нам треба було ще виконати одне завдання, бо декілька днів тому в мене був день народження, і родичі вирішили подарувати мені спінінг. Але ви, щоб я його сам собі купив. І ми завітали до одного з магазинів рибальських, щоб виконати це завдання.
Кажи ж річ.
Оце приїхав з магазину, виконав замовлення, купив все, що треба для рибалки. Пластилін, рибу заліплять, щоб приліпала риба.
Кормушку там.
Тут катушка дуже, дуже гарна, металева, мільйон подшипників. Оце карабінчики такі всякі тут.
Це візя карася.
Снасті, да. Вбивця карася називається. Всі карасі будуть наші.
Ось сюди ложи, катушку ж витягни.
Вже катушка, дивись.
Вже з ниткою, щоб був.
Да, вже намотано все.
Ти бува не коли.
О. Шнурок у воді не буде видно, зелений. Якраз як Дніпро цвіте зеленим. Так. Не впаде? Ні.
На фоні цвітів Саша.
А дивись, який чехол. От.
Да, чехол класс.
Як під пюпітер, помниш?
Угу. Да.
А тут резинка була.
Воно впало, впало.
А, сейчас подниму.
Оце і все.
Та вона ж розкладається.
Давай я подержу.
Так наш винімай.
Так, це в нас перша, це третя, а ось друга. Ні, подожди.
Пер, перший надо ще.
Та й куди там? Ти ж, це вся риба буде твоя.
Ого.
Де?
О!
О, ми ж не бачимо.
Ха.
Тільки на кольця в одну сторону повертаю.
Да, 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 да. Та йо-моє.
Оце кольцо я пролізу, не то, що карась. Ну тут нема де замахнутися.
Дивись, щоб не поламав.
Ні, я не буду кидати. Я
Над цвітами положи її отак.
Ну, то сонце.
Ти ж поняв, як він казав?
О, о, отак, отак, отак.
Да, да, я в інтернеті дивився.
Катушка зверху должна бути. Перевертаєш її, поняв? Так же в тебе обично.
Да. Пальцем прижав. Ну так. Кістю однією.
Да.
Яка кістю.
Тут до Дніпра вийдеш і потренуєшся одним тим гачком.
Стережись, Боровиця, вся риба моя. Риббригада гуляє тепер.
Конечно.
Відпочивав.
О, оце
Ну еще что-нибудь скажи.
Саша над цвітами отак. А, ти вже розібрав.
Та все. І незважаючи на дуже щільний графік запланованих нами на цю поїздку робіт, ми не забуваємо кожного дня сходити до моря. Дніпро зараз дуже чудовий, вода чиста і тепла. Ми вже почали деякі роботи, про що знімаємо відео і обов'язково будемо викладати усе на каналі згодом. А сьогодні ми ходили і зробили відео по огляду одного з будинків, гарних будинків у Боровиці, про що ролик вийде завтра. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.